Шахтар таки попрощається з Ігорем Йовічевічем. Відомі кандидати на заміну. Українець буде грати з Ліонелем Мессі. В збірній України будуть нові легіонери. Шахтар купує бразильця. Олександр Поворознюк наїхав на іноземця та отримав відповідь. Це FANEWS. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. Нарешті у збірної України є повноцінний головний тренер. Їм став Сергій Ребров. Сенсації не сталося, але сага з його призначенням закінчилася. Контракт підписано на три роки. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі збірної України і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Після оголошення Реброва головним тренером також стало відомо, що в збірній України з'явиться кілька нових легіонерів. Вони сформують тренерський штаб нашої головної команди. Зокрема, мова йде про іспанця Вісенте Гомеса, який свого часу очолював Донецький Олімпік. У збірній він відповідатиме за тактичну та фізичну підготовку футболістів. А також про його співвітчизників Альберто Босха, який займатиметься збором інформації про гравців збірної та її суперників, плюс аналізом матчів. Третій іспанець у збірній України Унай Мельгосу. В його функції входитиме збір інформації щодо потенційних гравців збірної, аналіз матчів молодіжних та юнацьких команд. Всі вони раніше працювали з Ребровим в київському «Динамо», а потім і в Аль-Айні. Будуть в штабі Реброва і два українці. Відомий голкіпер Рустам Худжамов отримав посаду тренера воротарів, а Гліб Платов буде тренером-аналітиком. Перший матч під керівництвом Реброва збірна України проведе дванадцятого червня. Це буде товариська гра проти Німеччини. шістнадцятого числа на неї чекає поєдинок зі збірною Північної Македонії, а дев'ятнадцятого проти Мальти у відборі на Євро дві тисячі двадцять чотири. Напишіть у коментарях, чи зможе наша головна команда під керівництвом Реброва пробитися на чемпіонат Європи, та вподобайте це відео, якщо підтримуєте збірну України. Напередодні телеграм-канал «Тато Таке» повідомив, що Шахтар таки планує розпрощатися з Ігорем Йовічевічем, навіть попри здобуття гірниками чемпіонства У П Л. Таке рішення начебто прийняв президент клубу Рінат Ахметов. Згодом низка українських джерел підтвердила інформацію про розставання донецького клубу з хорватським тренером. За чутками, на заміну Йовічевічу може прийти нинішній тренер «Зорі» Патрік Ван Леовен, який свого часу працював в структурі «Шахтаря», відповідаючи за підготовку молоді. Але є й інший кандидат, поки що не названий тренер з Європи, який знайомий клубу. Та то таке повідомляє, що це може бути Арне Слот, який з Феєнордом обіграв гірників у Лізі Європи з рахунком сім один. Однак у цього голландського тренера чинний контракт з роттердамцями до літа дві тисячі двадцять шостого року. Напишіть у коментарях, якого тренера ви би хотіли бачити на посаді керманича гірників.
Українець гратиме з Ліонелем Мессі. Звучить круто, але Мессі переходить не в Челсі до Михайла Мудрика і не в Арсенал до Олександра Зінченка. Ліонель Мессі приєднається до Інтера з Майамі, у складі якого виступає екс-захисник Шахтаря Сергій Кривцов. Угоду підписано на три роки. Свій виступ за Інтер аргентинець зможе розпочати з першого липня. Цікаво, що йому дозволено залишити команду за власним бажанням на правах вільного агента по завершенні будь-якого сезону. Шахтар купує бразильця. Про це повідомляє видання «Ешпорте». Але мова не про цікавого та перспективного новачка, а про Лукаса Тейлора, який від початку сезону грав за гірників на правах оренди з грецького ПАОКа. За інформацією видання, донецький клуб змушений викупити його контракт через умови угоди з греками за кількістю зіграних хвилин Тейлором та здобуття титулу чемпіонів У П Л. Очевидно, що цього футболіста хотів бачити в команді Ігор Йовічевіч, з яким вони разом працювали в Дніпрі один. Фулбек грав на початку сезону, але швидко втратив місце на полі і у другій частині розіграшу чемпіонату не провів жодної хвилини. Також Ешпорте повідомляє, що деякі клуби бразильської серії А готові орендувати Тейлора. Власник футбольного клубу «Інгулець» Олександр Поворознюк жорстко висловився на адресу хорвата Младена Бартуловича, який виступав за його команду як футболіст, а потім входив до тренерського штабу Лавриненка та Ковальця.
А от іменно від Бартуловича я навіть не, ну, не ожидав такого відношення. По-перше, він прийшов сам і попросив його звільнити. І я рахую, що це як криса, яка біжить із корабля з тонущого перша. Тому, ну, це дуже непорядний вчинок.
Сам Бартулович поспілкувався з журналістом видання «FanDay», подякував президенту «Інгульця» за довіру, зізнався, як йому працювалося із Поворознюком, та відмовився коментувати його слова. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.